На годиннику перша ночі, нічне місто порожнє. Одеса та її мешканці сплять, а на варті їхнього сну волонтери, а також патрульні. Мобільний блокпост на сьомій Пересипській. Близько дванадцятої ночі розпочинають патрулювання співробітники поліції. До них долучаються і представники громадських організацій. Розповідають, за рік війни спостерігають певні тенденції, зокрема щодо кількості порушників.
Наприклад, влітку порушників було дуже багато вночі. Це і люди в стані алкогольного сп'яніння, і просто люди, які запізнилися, то зараз їх значно менше. І порівнюючи з попереднім роком, тобто з березнем місяцем, їх стало втричі менше. Люди вже розуміють, що таке комендантська година, коли вона починається, що потрібно знаходитися вдома. Знають, що співробітники поліції і такі організації, як ми, вони постійно контролюють вулиці міста. Тому, звісно, тенденція йде до того, що порушення зменшуються.
Цієї ночі на дорозі траплялися поодинокі автівки. Кожну з них зупиняла поліція. Розповсюджене пояснення водіїв-порушників – не встигли вчасно закінчити роботу і поспішають додому. У даному випадку, окрім перевірки документів, правоохоронці вдалися й до огляду автівки. Наша ніч минула відносно спокійно, але буває й інакше. Волонтери розповідають, що найгарячіші ночі у п'ятницю та суботу, тоді порушень значно більше. Трапляються й курйозні випадки.
Вийшов на нас десь о третій годині ночі е, молодий чоловік. На питання, звідки він і куди, адекватно відповісти він не міг. І коли ми в нього спитали, який зараз рік, він сказав, що двадцять другий, перше січня двадцять другого року. Ну, ми йому сказали, що дуже добре, бо для тебе війна ще не почалася, даю тобі спойлер. Да. І коли ми йому розповіли, він дуже уді-, удивився те, що було, що да, дійсно війна.
Холодно, пошли, прошлись по кварталу, просмотрели улицы, просмотрели дворы. А, иногда попадались, конечно, персонажи интересные. <laughs> А, за кем-то побегать были моменты тоже, когда убегали.
Найскладніше – це поєднувати денну роботу і нічні патрулювання, зізнаються волонтери. Дивлячись на кремезних хлопців, екіпірованих до повної бойової готовності, подекуди й не віриться, що вдень вони, наприклад, вчителі.
Коли ти заспаний, виходиш онлайн уроки проводити, то таке.
А, то ви вчитель?
Так, є таке.
А вчителі чого?
Фізична культура.
Звісно, дуже важко поєднувати і сім'ю, і роботу. Тобто ось я, наприклад, працюю викладачем в Одеському державному університеті внутрішніх справ і завдячуючи, можу сказати, саме моїй громадській діяльності, саме це мене підштовхнуло піти туди викладачем працювати. Я можу сказати, що важко. Важко, коли ти стоїш до п'ятої ранку, працюєш тут, в тебе є декілька годин, щоб поспати, зібратися на роботу, піти працювати.
Незважаючи на втому, волонтери не покидають нічне патрулювання міста. Кажуть, у кожного своя мотивація.
Віра, віра в перемогу і підтримка. Підтримка людей, які нас оточують. Тобто це і колеги, і сім'я, знову ж таки, всі підтримують і розуміють, що ми робимо добру справу.
Просто хочется быть полезным. То есть не стоять в стороне, а, скажем так, показывать пример, то, что мы на бесплатной основе также можем э, себя экипировать полностью, а показывать то, что мы можем э, не сидеть на месте, сделать что-нибудь, то есть и, скажем так, помогать своей стране. Конечно, конечно. С каждым действием мы приближаем, то есть друг другу помогаем и приближаем победу нашу.
Звісно, аби не наражатися на проблеми, волонтери з патрулювання радять містянам не порушувати режим комендантської години. А якщо вже так трапилося, що вийти конче необхідно, то обов'язково беріть із собою документи, які посвідчать вашу особу.